Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. А я знаходжусь на дачі. У нас чудова весняна погода, все гарно квітне. Після весняного теплого дощу ґрунт добре промокший. І в мене на сьогодні об'єм скопати оцю ділянку, на котрій декілька років поспіль дозрівала полуниця. Почавши копати цю ділянку, спостерігаю таку картину. Пару в середньому лопат перевернула і знаходжу гарного коричневого жука, він як в панцирі. Це жук травневий, майський його ще називають, а в народі просто хрущом. Ну, це здавна його так називають, і ще у Шевченка в віршах «Садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть». Цей жук полюбляє вишню, черешню, сливу. Весна цього року рання, ґрунт прогрівся, жуки проснулися, і їх можна вже спостерігати літаючими з дерева на дерево. У нас на сейчас кінець квітня, а зазвичай ці жуки просипаються і активний льот їх розпочинається в травні місяці. Звідсіля і назва травневий або майський жук. Жук має дві пари крил – коричневі та білі, прозорі фатинові. Коричневі працюють при польоті, а фатинові вібрірують і видають гул. Звідсіля жук і гуде. Цей жук – розповсюджена комаха, і виникає питання, чи він шкідник, чи він корисний. Для мене, як для садовода, так і людини, котра вирощує овочі, цей жук наносить шкоду. Більшу частину свого життя він проводить під землею. Там відкладає лічинки, котрі за 4 роки виростають в здорових скобоподобних храбаків. На своєму шляху вони знищують все, харчуються, становляться такими жирними, полюбляють коріння черешні, вишні, сливи, а полуниця для них взагалі являється смаколиком. А вилетівши із землі, ця комаха наносить також великий урон нашим садкам. З'їдає молоде листя, квіт на деревах, а також молоді соковиті гілочки. Після зими вони голодні, тому нападають на наші садки і наносять їм великий урон. Тобто з ними треба якось боротись. Як і чим це робити, зараз попробую розказати, що я роблю. Де є можливість на дачі, часто перекопую ґрунт.
Перекопуючи, зустрічаю скабоподобні храбаки, достаю їх і підкормлюю пташок. Вони їх дуже полюбляють. Частково допомагає мульча. Жук відкладає яйця не в ґрунт, а в мульчу, а я її згрібаю та спалюю. Але ділянку, де росте полуниця, кожного року не покопаєш. Тим паче, що вона у мене росте не рядочками, а общим таким полем. Тому хруща і храбаків тут, звичайно, дуже багато. Та такі методи не завжди допомагають. А тому приходиться боротись і хімією, яким би гарним цей жук не виглядав, знищуємо його, тому що хочемо зберегти врожай. Для боротьби використовую актару та антихрущ. Актару розводжу по інструкції, по листу обробляю, а також під корень підливаю. Антихрущ також розводжу по інструкції, підливаю ним тільки під корінь рослини, та, на мій погляд, цей препарат більш результативний. Цим препаратом обробляю полуницю ранньою весною, додаю його при посадці розсади в лунки, після збору врожаю, після збору ягод полуницю обробляю і вже в осінь також рослини обробляю антихрущом. На практиці я з ним борюся, а на камеру хай політає, там десь високо в небі його з'їсть птаха, я так впевнена. Весна в повному розгарі, все так гарно квітне. Друзі, а якщо ви будете працювати антихрущем або актарою по клубниці, по полуниці, то я вам хочу дати невелику пораду. Спочатку вилами зробіть невеликі отвіри, частіше їх, густіше робіть, а потім проливайте робочим розчином в ці отвори. Так ви доб'єтесь кращого результату. Вдалої вам весни, теплих весняних днів, нехай будуть щедрі врожаї, а ваші садки нехай минують шкідники. А ви були на каналі Світ моїх захоплень.